Все, закінчили ми пиляти. Ось такі кусочки я зараз пакую Славіку на зарплату. За те, що він цілий день сьогодні мені тут допомагав. Коротше, ось такі піддончики. Оце, виходить, оце і оце на двісті шестирамочників якраз чотенько буде. Коротше, вийшло гарно, файно, легеньке, гарненьке, рівненьке. По половинки піддончика. Тут по сорок п'ять сантиметрів плюс-мінус. Ну, трошки менше, по сорок, там три. Коротше, кру- круто. Да, Славік, де ти є? Дякую тобі за роботу. Що тобі? Зарплату чим тобі нарахувати? Дручечками? А що ти тут лазиш?
Я, я сам я сам собі нарахував.
Опять щось лазиш. Що ти там лазиш? А, ти сушилку видивляєшся? Що, хочеш у мене її експропріювати?
Да.
Та ні, це вже моя сушилка. Так, ну добре. Коротше, пішли, я тобі пару вощинок, пачечок дам за роботу, чи що? Я якраз поміняв вощину дубовик, дам пару пачечок. Чи ні, чи не давати? <laughs> Чи не давати? І отакий бардак у нас тут. Ну добре, друзяки. Отакі справи у нас з Славеном. Щось вже видивляється, хоче щось, бляха, на, на, щось хочу насадити вже.
Та йди, йди.
Оце Славіком треба контроль за ним, бо щось вже видивляється.
Я відпочиваю.
Ага, ти нічого не робив сьогодні.
Моє.
Ну, то твого тут нема нічого.
А ти, а ти кажеш зарплату.
Яко тут? Все не трогай, це двісті тридцята е, вощина. сто сорок п'яту, якщо тобі треба взяти, ось вона. У мене ось.
Я сам виберу, бо ти мені тут херні дасиш, я.
В смислі, це все вощина дубовик.
Ні, ні, не в тому діло.
Як я можу тобі дати, е, якщо це все супер вощина?
Ні. Я тобі кажу, в тому діло, що десь коснув десь, а потім скажеш, на забирай.
В смислі коцнув? Як це коцнув?
Того, що ти що?
А ну що ти береш тут? Литу чи що? Полурамку литу.
От, бачиш, ти кажеш, яку ти береш? Литу?
Хе-хе-хе-хе. Ну, так ви ложи, набирай, скільки тобі. Складай. Коротше, друзяки, оце бачите, як оце? Попросив його, щоб він приїхав поміг, а він це поміг на е, двісті гривень, а набрав уже півтори пачка тисячі, дві, пів, це, це три, а набрав уже чотири, уже три тисячі набрав. Оце не зовіть своїх родичів, щоб вони вам помагали.
Братом треба ділитися, поняв?
Е, бо я ж кажу, дивіться, зробив, поміг мені на триста гривень, блядь. Дивіться, дивіться, ще щоб я не казали, що я е, брешу. Поміг на триста гривень, а взяв чотири з половиною тисячі.
Не знаю.
Що не, і пішов, каже, не знаю. Хоч би спасіба сказав. <laughs> Так а куди ти? Машину треба було підігнати.
Я ні, я заберу сразу.